Ну що ж, мої любі, ой, як давно ми з вами не говорили у цій чудовій хатинці. У хатинці, де ми беремо сили від коріння наших предків, від тих, хто вкладав все своє життя у життя своїх дітей, внуків, правнуків. І ця цілюща, невгамовна, повірте мені, могутня енергетика рятує нас і зараз. Бо разом зі своїми звичаями, з одягом, з піснями, з народними стравами наші предки передали нам оту жагу до волі, жагу до свободи, жагу до якогось такого, знаєте, жагу нескореності, яка ніколи не пропаде в українській душі. Важкий час живемо. Що може бути страшніше? Пам'ятаєте, як бабусі нам казали, саме страшне — це війна, це голод. Ми були маленькі, і цим словам ми не надавали слушного значення. І лише почувши перші вибухи, в наших серцях взірвалося, проснулося, прокинулося, згадалося оте сказане колись нашими предками. Війна – страшне слово. Війна несе розруху, смерть. Війна несе пустку. Війна несе жорстокість. Та ми українці, і нас не зламати. Не зламати нас. Ось і зараз тривога. Тривога не тільки в Україні, тривога в наших серцях. Оце страшне слово тривога якось вкралося, воно ввійшло в нашу душу, ви знаєте, і воно стало повсякденним. Це дуже погано, це дуже недобре, це дуже страшно. Це не має так бути.
Я хочу вам сказати, що що б не сталося, ми люди перш за все. Ми сильні люди, бо ми українці. Ми не маємо права розкисати. Ми не маємо права депресувати, тому що, по-перше, це нічого не дасть. По-друге, ми маємо вижити і ми маємо перемогти. У кожного у нас свій фронт. Свій. Кожен робить на своєму місці те, що він може. Якщо він не вміє тримати зброю в руках, він вміє гарно пекти хліб, вміє доглядати за дітками, вміє рятувати від цієї страшної біди отих сиріт тваринок, які залишилися без своїх хазяїв, а скоро зима. Не залишайте їх наодинці з бідою, з війною. Вони ж теж відчувають, що щось не так. Ой, як відчувають. Але саме головне, про що я завжди в своїх відео кажу, і тому це приймають як за слабкість. Ой, дай вам Бог стільки терпіння і сили, яке приховується в такій слабкості. Будьте добрими. Я навіть не так скажу. Я скажу, не соромтеся бути добрими, особливо до молоді звертаюся, якщо вона дивиться відео, я знаю, що є, дивляться і частенько, і на моєму каналі, і в соціальних мережах. Не соромтеся бути добрими, вихованими. А оті погані слова направляйте тільки по відношенню до руського корабля. Будьте справжніми українцями, квітучою нацією, нескореною нацією, нацією соняшників, квітучих, сонячних квітів, калини, нацією смачного борщу з часником, салом та пампушками, нацією вареників з картоплею, з маком, з капусточкою, Нацією найсильніших в світі чоловіків, наймужніших, найкрасивіших. Творіть добро самі і не заважайте робити його тим, хто це з успіхом виконує кожного дня. І замість того, щоб пнути у котика ногою, дайте йому трошки і поїсти. Хай він промуркотить до вас і передасть вам велику силу у тих декількох секундах. Війна закінчиться. І дуже скоро. Це буде як історія, як повчання, як гіркий досвід. Але залишимося ми, і залишиться Україна, і залишаться українці. Зичу вам не зламатися, не зневіритися, не скиснути. Бо життя – це найщедріший подарунок, який може бути. І це єдиний подарунок, який не можна повторити двічі. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава! Люблю всіх! І наприкінці ще раз. Не бійтеся бути добрими, навіть якщо це зашкодить вашій кар'єрі, вашому фінансовому достатку або навіть іноді вашому трішки здоров'ю. Все рівно добро переможе все. І казки – це не просто так. В казках все правда. Просто не всі в це вірять. Люблю вас, мої українці, люблю вас всі люди, які зичать миру нашій прекрасній землі.